Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, а ви знаєте, що незабаром, 27 жовтня, відзначають День української мови? Отож, ми сьогодні з вами на занятті дізнаємось, яка ж буває наша українська мова, та вивчимо віршик Марії Підгірнянки «Ой, яка чудова українська мова». Ой, та до нас на заняття хтось завітав. Давайте ми разом з вами подивимося, хто ж це?
Доброго дня, діти! Мене звати Марічка. А як звуть вас? Діти, а ви знаєте, як називається країна, у якій ми з вами живемо? Правильно, Україна! Українці добрий, веселий, працьовитий, талановитий і сміливий народ. А ви знаєте, якою мовою спілкуються українці? Вірно, українською мовою.
Давайте разом з Марічкою пограємо у гру. Вам потрібно буде дивитись на картинки та відповідати, яка українська мова. Відповідати потрібно повним реченням. Українська мова яка?
Українська мова сонячна. Українська мова калинова. Українська мова веселкова. Українська мова казкова. Українська мова солов'їна. Українська мова дзвінка. Українська мова материнська. Українська мова мелодійна. Українська мова мудра. Українська мова крилата. Українська мова багата. Українська мова чарівна.
Українська мова співуча. Українська мова рідна.
Так, дітки, ви тільки послухайте, яка різнобарвна наша українська мова. А який ще сюрприз приготувала для нас дівчинка Марічка? Давайте подивимося. Сьогодні Марічка принесла нам дуже цікаву картинку. З її допомогою ми зможемо швидко запам'ятати вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Дітки, слова на картинці позначені малюнками. Про що нам розповідає цей вірш? Так, про українську мову. Яка вона? Світла, багата, мова мами і тата, дідуся і бабусі. Давайте ж повторимо вірш разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер я буду казати початок речення, а ви спробуйте сказати закінчення. Ой, яка світла і українська мова мами, мова мами й тата. Знаю її добре. Молодці! У вас дуже добре виходить. Давайте повторимо ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А зараз спробуйте повторити вірш самостійно.
Молодці, діти, у вас дуже гарна пам'ять. Дітки, ви сьогодні чудово попрацювали. А давайте згадаємо, хто до нас сьогодні приходив на заняття. Так, дівчинка Марійка. Що ж ми з нею робили? Так, ми розповідали, яка ж чудова наша українська мова. Я сподіваюся, ви все запам'ятали. А ще ми з вами сьогодні вивчили віршик Марії Підгірнянки «Ой, яка чудова українська мова». А зараз пропоную вам зробити гімнастику для оченят. Уважно слідкуйте за картинкою і водіть своїми оченятками. Дітки, дякую вам за гарну роботу. Я з нетерпінням буду чекати на ваші віршики. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.